Персональний індійський серіал «Герої великої літератури», ваше власне чудо-чадо, в народі відомі як Осі. Сьогодні розберемось, як народити без зайвої розпусти.
Але сила покаяння то є.
Оригінальний персонаж – це цілком і повністю вигаданий вами чоловічок для вашого персонального використання або для продажу на базарі адоптів.
O C – Original Character, оригінальний персонаж, вигадані перси, які або є героями нової гри, коміксу, інше, або герої того ж, тільки взагалі не існуючого.
Навіщо вони взагалі потрібні? Їх можна кохати, їх можна продавати, їх можна травмувати, годувати, виховувати, ростити, можна заволіти, щоб закохались, травмували когось уже вони. Власними персонажами можна малювати розпусту, і ніхто вас не засудить. Можна малювати своїх персонажів, коли не знаєте, що малювати, можна фантазувати їм життя, про яке мріяли ви, можна через них показати в коміксах труднощі, через які проходять безпосередньо знову ви, можна створити версію себе, партнера.
Отож, процес створення лицедія можна поділити на ідею, персональність, зовнішність та дизайн одягу. Про одяг та практичну частину, де потрібно саме малювати, розповім у інших відео, а поки скоренько пройдемось по мозковому штурму. Починається все з думки. Для того, щоб заманіфестити персонажа, потрібно мати в голові ідею або уявлення про нього. Насправді надихнутись не так і складно. Можна намалювати гуманізацію улюбленого енергетику, знаків зодіаку, фруктів, ягід чи тварин, автомобілю, кетчупу чи сметани.
Що ти людей позориш,
Зазвичай такі ідеї приходять, коли люди вже фантазують над проєктом, який хочуть створити, то анімація, комікс, манга чи що інше. Тобто, скоріше за все, у вас уже є уявлення про когось, хто є героєм вашого вигаданого сюжету, щонайменше приблизно. Якщо процес взагалі не йде, то можна надихнутися не тільки з літератури і чужих проєктів, а й цілеспрямовано на різних сайтах, що генерують цих персонажів. Почитаєте про деяких і, можливо, щось запам'ятається. Ще коли потрібно вкрай натужитись для ідеї, то можна опиратися на вже існуючих та знайомих вам унікумів. Можливо, у вас є декілька знайомих і вам подобаються в них якісь конкретні риси. Про це потрібно розмислити, що саме вас в них притягує. Манера спілкування, жарти, їхні дії, які здаються або милими, або ж вкрай екстраординарними та спірними. Опираючись на реальних людей та якості, які вам в них приглянулись, можна вже зліпити когось в думках. Візьмете трішки тут та трішки там, і в голові склеїться лицедій. Недарма дуже часто зустрічаються художники, які малюють себе, адже себе ми розуміємо і знаємо найкраще. Або ж власне протеже, яке має друзів, кохання і щасливе життя, яким самі вони ніколи не жили. Або навпаки, люди показують через цих персонажів проблеми, з якими стикаються особисто. Проблеми через вади зору, невзаємне кохання, страх жити в консервативному суспільстві, страх через те, що не може захистити близьких, самотність, почуття провини або що. Будь-яке ваше власне переживання може стати сюжетом для якогось персонажа. І хто знає, можливо, шукаючи йому шляхи подолання цих неприємностей, ви для себе щось надумаєте і трішки зцілитеся. Але головне не переборщити, адже якщо захопитись одним персонажем і зробити його занадто навантаженою всякими проблемами та переживаннями особистістю, то інші персонажі на його тлі будуть здаватися менш продуманими або взагалі пустими. Таким чином, ми переходимо в другу частину плану – це особистість і характер персонажу. Тут починається найцікавіше.
Зазвичай добре продуманий лицедій має чітко вигадану історію сім'ї, чи є в нього батьки, чи нема, які в них взаємини, придумайте хобі персонажу, його шкідливі звички, будь-що, через що можна передати його риси характеру. Обов'язково надавайте персонажу негативні сторони, тому що ідеальних не існує нікого, звичайно, якщо це не сатира або герой ваш не святий. Мисліть про те, як він повівся б, якби на нього кричали. Він кричав би у відповідь чи забився б в куток і плакав. Уявіть, як ваш герой змінюється з часом, як він росте, дорослішає, старіє, може навіть умирає. Вигадайте йому друзів та їхні взаємодії, чи довіряє він їм, чи зраджують вони його. Можливо, друзів взагалі немає, та ваш персонаж безмежно самотній. Дайте волю вашій фантазії. Якщо лицедій має суперсили, то не забувайте не зробити його б випадково занадто сильним в реаліях вашого мультивсесвіту. Також люди люблять маленькі деталі, які тісно пов'язані з персонажем. Дозвольте йому любити, наприклад, слонів. І ось у нього вже є колекція фарфорових слоників, чехол телефони зі слониками, піжамка зі слоником, на чашечці у нього слоник, тридцять три плюшеві слони у нього також є. Такі асоціації дозволяють запам'ятати персонажа легше, адже йде прив'язка до чогось, що людям вже відоме та просто милі. Такий прийом використовувався, наприклад, у Нані. Якщо ви дивились це аніме, то полунички можуть викликати у вас асоціативний ланцюг та апатію. Як я вже сказав, якщо у вас поганий зір, в школі борги, кохання не приходить, друзі невірні, розлад дефіциту уваги та гіперактивності, якась залежність, заборгованість по кредиту, депресія взагалі, і при цьому всьому ви в міграції, і ви хочете запихнути це в одного персонажа, то тут або А. Розділити цей пиріг стресу на декількох, або Б. Продумати філігранно та багатосторонньо інших персонажів. Хоча, якщо це фішка сюжету, то прошу. Ви завжди чітко знаєте манеру поведінки вашого лицедія, та яка він людина і як він реагує на різні суспільні та побутові питання, опираючись на його виховання, власні принципи та переконання. До речі, додаючи до персонажів навіть ті точки зору, які вам особисто не подобаються, і розвиваючи їх, ви можете навіть почати краще розуміти людей, чиї погляди кардинально відрізняються від ваших. І такі персонажі є необхідністю для побудови різностороннього сюжету, тому що завжди в житті є люди, яким щось не до шмиги. Але через те, що це все буде суто з вашої точки зору та ваші упередження будуть стояти в чолі, вам варто буде щиро зацікавитись тим, як мислять інші люди. Це не значить, що потрібно відвернутися від власних переконань, лише зрозуміти, що у всіх є різні погляди та причини. Щоб дізнатися про погляди на життя інших, можете просто запитати у ваших батьків, друзів, навіть недругів. Зібравши достатньо інформації, можна створювати різних лицедіїв. Тому читайте книги, дивіться фільми або навіть другосортні серіали з фоновим сміхом, в залежності від того, що вам саме потрібно вигадати. Ваша підсвідомість автоматично почерпає інформацію звідти і з часом, обробивши через вашу власну призму, видасть перли. Тут все вирішує надивленість та навчене око.
Хоча кажуть не судити книгу за обкладинкою, перше, що бачить глядач, це зовнішність. Існують певні канони, які з'єднують риси характеру з певними зовнішніми особливостями персонажів. Наприклад, добрий та наївний лицедій матиме великі широко розплющені очі та, можливо, довгі красиві вії. Закритий та холодний персонаж матиме вузькіший та прихованіший погляд. Також кажуть, що в тому ж аніме існують канони кольору волосся, мов зеленоволосі добрі м'які та іноді тихі, сіроволосі неземні та неординарні, червоноволосі з лідерськими якостями та серце з перцем. Але цього не обов'язково дотримуватися, існують багато випадків, де це не проглядається. Якісь зовнішні особливості персонажів можуть бути їхньою візитною карткою. Тут все дуже залежить від ваших навичок малювати, тому що тут підключаються різні форми очей, різні форми носів, з горбинкою, носик картошечка, загострений ніс, довгий, короткий, крючкуватий, форма губ пишна або тоненька, ніби ниточка, брови, вуха та навіть форма пластини нігтів. Зазвичай люди в це не вдаються, і всі персонажі в них одинакові, ніби близнята, і виникає проблема ідентичних лиць. Також родинки у певних місцях. Загугліть якісь українські повір'я про зовнішні риси, можливо, ви почерпаєте для себе щось нове. Про ці деталі здогадаєтесь лише ви, але ж в цьому й шарм. Також зовнішність може розказати багато про минуле персонажа або про його характер та принципи. Шрами, порізи, намальовані веснянки, велика кількість макіяжу, коротке чи довге волосся, пірсинг. Все це не рандом і не випадковість. Не спускайте з цього уваги, адже це може відкрити вашого лицедія просто досконало. Розумієте, всі ці, здавалось, логічні речі не випадкові. Так, це все здається банальним, але якщо вам щось здається очевидним, ви забудете про це щойно воно вам знадобиться. Зовнішні деталі можуть призвести до чогось більш колосального. Наприклад, хлопець без фаланги мізинця лівої руки може стати серійним вбивцею, і фаланги мізинця лівої руки будуть його почерком. В цьому світі стільки різних людей з різними особливостями, так багато можливостей, інтересів, хобі та релігій і всього іншого, що не бійтесь, що ваш персонаж буде схожий на вже існуючого. Якщо ви приклали достатньо фантазії, то ваш оригінальний персонаж завжди буде оригінальним.